Створення якого контент-плану можна говорити, якщо ви не розробили стратегію просування для вашого бізнесу, якщо ви не визначили узгоджений комплекс дій, які ви будете здійснювати для просування бізнесу та бренду, для досягнення його цілей. Якщо ви не пройдете цей шлях, то ваш контент-план стає ще одною хаотичною тактикою, що ви щось інтуїтивно придумали і будете це тестити. Це не про професійне просування. Так, можливо, ви везунчик, можливо, ви суперкреативна людина, яка може створити щось геніальне, і ви маєте дуже багато часу та ресурсів для того, щоб ставити все на випадок, ставити все на удачу. Можливо, тоді шлях інтуїтивного створення контент-плану і, власне, контенту – це ваш вибір, але це не про гарантовані результати і це не про професійний маркетинг. В професійному маркетингу все дуже конкретно визначено. І контент-план створюється тільки на основі маркетингової стратегії на визначений період для досягнення визначених цілей. І тоді, коли у вас вже відомі тактики, відомі канали просування, інструменти просування, всі дії між собою визначені і узгоджені, вам стає дуже-дуже зрозуміло, яким має бути ваш контент-план для того, щоб він доповнив усі ваші дії, активував усі необхідні меседжі та приніс конкретно ті результати, які ви визначили у вашій маркетинговій стратегії. На першому місці це стратегія та узгодженість з іншими активностями з просування, а на другому буде визначення алгоритмів конкретної соціальної платформи та контент, який буде найкраще спрацьовувати на вашу цільову аудиторію на цій платформі.